Сьогодні ми поговоримо про захист прав людини в Україні, і у нас в гостях Хмара Степан Ількович. Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, на якому рівні зараз в Україні знаходиться захист прав людини?
Ну, я думаю, що тут треба розглядати в двох аспектах: загальному рівні і конкретно персональному.
Угу.
Якщо брати загальний стан, то більшість нашого народу є незахищеною, тому що мільйони зубожілих людей, несправедливі комунальні платежі, нічим не обґрунтовані, низька зарплата внаслідок монополізму і засилля олігархії в Україні. А також пенсії абсолютно не дозволяють людині нормально існувати.
Угу.
Животіти, навіть же не виживати, животіти, тому що маса пенсіонерів мають таку пенсію, що вижити, ну, це просто неможливо. Можна тільки проіснувати якимось чином на хлібі і на воді. Це загалом впливає на всю загальну ситуацію в Україні, тому що купівельна спроможність дуже низька, а це б'є по економічній системі в Україні. Якщо немає, люди не мають чим платити, не мають можливості купувати товари, то таким чином наступає стагнація в економіці. Це все пов'язано. Крім того, якщо брати індивідуальний стан, то у нас дуже несправедлива правоохоронна система, судова система, які фактично не займаються дотриманням законів, відчуття справедливості, а, як правило, обслуговують владну верхівку, тобто, знову ж таки, владу олігархату. Ну і відповідним чином теж ми знаємо, що зараз дуже багато переслідується українські патріоти, зокрема ті, які в добровольчому русі брали участь по захисту вітчизни, дуже багато сфабрикованих справ проти них, і це дуже небезпечно і несправедливо.
Ось ми знаємо, що невдовзі закінчується термін перебування на <clears throat> посаді уповноваженої Верховної Ради з прав людини Валерії Лутковської. Скажіть, як ви вважаєте, чи багато вона зробила за свої 5 років на цій посаді?
Я вважаю, що вона неналежним чином виконувала свої обов'язки і не використовувала свої можливості.
Угу.
Ну, ми знаємо, що вона вже давно перебуває на цій посаді. І під час Революції Гідності була, і тоді вона практично мовчала то, що робила, що творила влада. Ну і так само і після того вона належним чином не захищає дійсно тих, кого потрібно захищати. На відміну навіть набагато гірші, ніж її попередниця Карпачова. Хоча до неї було багато питань, але особливо в останньому періоді вона все-таки намагалася щось робити. Вона їздила по в'язницях, вона дивилася умови утримання в'язнів, потім вона піднімала голос, коли бачила несправедливе там засудження і так далі, і тому подібне. Лутковська дуже пасивна, ну і влада її протягувала саме якраз ця злочинне групування, яке називалося Партія регіонів. Тому я вважаю, що її термін вже якраз закінчився, і її обов'язково потрібно змінювати. Але тут постає питання, хто прийде на її місце. Враховуючи ту ситуацію в нашому парламенті, в мене дуже, так би мовити, неоптимістичний настрій.
А саме ви бачите когось на цій посаді?
Ну, ви знаєте, в Україні багато людей, які могли би гідно виконувати ті обов'язки, які покладаються на цю посадову особу.
Угу.
Я не буду окремих брати, ну, наприклад, я знаю деяких і правозахисників, і адвокатів.
Кого, наприклад?
Ну, наприклад, я познайомився вже давно з адвокатом Андрієм Мамалигою і бачив його, як він працює, як він самовіддано захищав професійно і самовіддано, чесно на судах, особливо тих, кого несправедливо переслідували.
Угу.
Я думаю, що таку людину можна було підтримати, але чи спрацює здоровий глузд і сумління наших парламентарів, ну, серед більшості, я маю на увазі, то тут є велике питання.
Угу. Угу. А як ви вважаєте, які от, ну, мабуть, три перші кроки має зробити людина, яка прийде на цю посаду?
Ну, по-перше, тут треба, щоб це була людина, яка ніколи не буде заглядати в очі владі, що вона робить, а сумлінно дотримуватись закону і почуття справедливості. Тобто показати, що вона є незалежною.
Угу.
Тому що влада, знаєте, вона завжди намагається, якщо її не контролювати, то вона буде зловживати. І саме така посада повинна показати, бо хоч це парламент призначає, але скоріше це, так би мовити, мав би бути висуванець саме громадянського суспільства, а не від владних структур. І тут сам механізм призначення трошки в нас, очевидно, не продуманий. Бо, я ще раз кажу, не повинно залежати від будь-якої гілки влади.
Угу. Угу. Що ж, дякую. Дякую вам. Дякую за бесіду і будемо сподіватися, що зміни на краще все ж прийдуть в Україну.
Сподіватись завжди треба на краще.
Дякую. Дякую.